Що буде в стилобаті біля 23-го будинку на комплексі Синергія Сіті і чи можна його придбати? Відповідаємо у цьому відео. Наше місто в місті розбудовується. Вже сьогодні в комплексі 15 зданих будинків, а це 1000 квартир. І десь 2000 мешканців з потребами займатися спортом, турбуватись про розвиток дітей, святкувати дні народження, купувати якісні продукти та багато іншого. Для створення повноцінної інфраструктури недостатньо комерційних просторів на перших поверхах, тому ми збудували новий, більший формат комерційної нерухомості – двоповерховий центр площею 1200 квадратних метрів, що стане кластером крупних мережевих операторів. Якірним оператором другого поверху стане сучасний спортивний центр на площі 800 квадратних метрів. Його відкриття заплановане на літо 2024 року, а перший поверх стане ідеальним місцем для супермаркету та супутніх сервісів. Які особливості приміщення? Стилобат прилягає до 23-го будинку комплексу та конструктивно є автономною будівлею, а це відкриває додаткові переваги із звукоізоляції, промислової витяжки тощо. Зручний під'їзд на власному авто та містка парковка для гостей та відвідувачів закладів, плюс зручний заїзд для крупногабаритних авто для розгрузки товарів. Заведені комунікації, великі вітрини та 4-метрові стелі, суспільний простір. Вхідні групи організовані таким чином, щоб їх могли відвідати не тільки мешканці цього комплексу, а й сусідніх будинків та містяни. Термін готовності будівлі – квітень-червень цього року. Навесні в комплексі буде відкриття Спорт-Сіті, спортхабу з тенісним кортом, футбольним полем та баскетбольним майданчиком. У будинках поруч невдовзі відкриється відділення Нової пошти, а в зоні Фуд-Сіті вже роблять ремонт під ресторани та дитячий центр. Це все також забезпечить трафік до майбутнього центру. Також, якщо ви шукаєте приміщення для власного бізнесу або під інвестицію, ви маєте можливість придбати це приміщення. За деталями чекаю вас у директ або за номером на екрані.